Я не могла збагнути, що мені хтось може зраджувати. Тобто в мене з самооцінкою завжди було все в порядку. Людина завжди відштовхується не від половинки, а від себе, від своїх відчуттів. І, можливо, не через мене йому чогось бракувало, а можливо, він не гулявся. Тобто цих резонів може бути тисяча. Навіщо я буду ламати голову і шукати в собі якісь недоліки, якщо ця причина може бути в ньому? Просто розуміла, що мені погано в цих стосунках. І якщо я не піду, я просто помру.
Угу.
Мені було настільки погано вже, настільки це була гра в одні ворота, розумієш? І я кажу йому, ну залишся сьогодні вдома з нами, не йди нікуди. А він там в карти, там ще щось з хлопцями, ну ніхто ж не скаже, куди.
Угу.
А я телефон ніколи не перевіряла, слідкувати, ну це дуже брудно, це некрасиво.
Угу.
Тому я ну, справді думала, що він десь там грає в карти з хлопцями. Але коли я розумію, що немає, я не наповнююся, я тільки вихолащую все, що в мене є, всі ці ресурси, і я вже не хочу з ним не торкатися його, ні спати в ліжку в одному, ні їсти за столом. Ну все, це зруйновані стосунки. Їх відновити потрібно, щоб були зусилля з двох сторін, тобто, щоб він ще хотів.